Зустрічі щодо формування добровольчих підрозділів у рамках кампанії «Гвардія наступу» планують провести у кожній територіальній громаді. Стартували із Коломиї та Снятина. Представники відповідних структур відвідують територіальні громади і розповідають про створення добровольчих підрозділів. Міський голова певен, що багато коломиян вступить до лав таких підрозділів.
Війна не зупиняється, і ще невідомо, скільки часу вона буде тривати, тому нам не потрібно розслаблятися, нам потрібно і далі бути разом. Не потрібно шукати у всьому зради, тому що ворог зараз, другий рік війни, більше діяти буде вже інформаційно. І ви знаєте, що він це добре вміє робити.
Представник Національної поліції зазначив, що йде вже третій набір до полку «Лють». Підрозділ має налічувати чотири з половиною тисячі особового складу. Заявку на вступ можуть подати особи від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, однак на них чекає відбір.
Люди поступають на службу в поліцію, отримують поліцейський жетон і будуть виконувати свої службові обов'язки на звільнених територіях. Тобто Херсонська, Запорізька, Київська, Харківська область, але на звільнених територіях. Що входить в функції цієї батальйону бригади «Лють»? Саме перше – це взаємодія з військовими частинами і військовими. Саме перше. Також проведення заходів щодо допомоги населенню на цих територіях.
Також на зустрічі був присутній і начальник Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Шаховець. Він зазначив, що зараз іде мобілізація, тому всім потрібно із розумінням віднестися до цього процесу, адже військові на передовій чекають на заміну.
Рік війна, хлопці наші уже рік в окопах, рік не були вдома, рік не бачили дітей, близьких, вони хочуть перепочити. Тому для їх підміни необхідні нові резерви. Тому стоїть задача в найкоротші терміни сформувати батальйон і бригаду на території Івано-Франківської області.
Коломияни активно долучилися до участі в обговоренні.
Багато хто показує туди, знаєте, на Буковелі, кажуть, ну то як е, з грошима поприїжджали звідти з тих областей, а ми маємо туди. І хай це буде відкрито, так, от дійсно, от вже вчора бачу так само інформацію, що вже по наших курортах також там е, вручають повістки. Щоб люди так само розуміли, що всі ми одинакові.
Такі зустрічі відбудуться у всіх громадах району. На них запрошують активістів, підприємців та жителів сіл і міст. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».